Невдовзі почнеться, поквапся.
Їлінь, а звідки прийшли ці дві сестри?
Це проповідниці. Ми познайомились в інеті.
Хоча Господь Ісус був розп'ятий як жертва за гріхи людини, відкупивши її таким чином, вона не відкинула своєї гріховної природи. Бог почав свою роботу наступного періоду.
Людству потрібні не численні закони та щедра благодать, а різноманітні істини, що походять від Бога.
Божа робота просувається. Схоже, у нас є надія відкинути гріх.
Ми всі з одного села. Ми повинні бути єдині у своїй вірі.
Так.
У нас не може бути різної віри.
Пастирю, читання слів Всемогутнього Бога нас духовно живить. Ми відчуваємо, що Всемогутній Бог – це Господь Ісус, який вернувся.
Досить!
Ми не повіримо в слова Всемогутнього Бога.
Ми віримо лише в Господа Ісуса.
Амінь. Амінь.
Амінь. Правда.
Правда.
Ми не повинні вірити в іншого Бога.
Так.
Я ніколи не бачила, щоб хтось наважився йти проти пастирів. Хіба ж кільком із вас під силу протистояти цілому селу?
Не опускай руки, не будь слабким, і я все тобі відкрию. Шлях до царства не такий уже й рівний.
Все менше людей роблять пожертви. Тебе це не хвилює?
Якщо я зазнаю втрат, це вплине і на тебе, так?
Послухайте! Якщо хтось повірить у Всемогутнього Бога, причетною буде вся родина. Якщо вам щось буде треба, ми не допоможемо.
Ніване, негайно до лікарні.
Я чула, що Ніван сильно захворів. Його рідні багато разів приходили до нас, просять помолитися за нього. Пастирю Тянь, може нам піти туди?
Якщо потрібна моя допомога, все просто.
Визнай, що помилялася.
Вибачся, тоді нам допоможуть.
Іди, визнай, що помилялася.
Дядьку.
Це все через твій непослух, тому пастирі не допомагають. Іди.
Ніхто з нас тобі не пробачить.
Скажи пастирям, що помилялася.
Віднині наші шляхи розходяться.
Як ти смієш?
Нащо ти її б'єш?
Я доповім про вас. Я вб'ю тебе! Обирайте, чи вірити у Всемогутнього Бога, чи відмовитесь.